Назад, не буде благонадійний до Царства Божого, навчав наш Спаситель Ісус Христос. Слава Ісусу! І для Ісуса так само великий, коли Він був на землі, його нахил серця був чинити волю Отця Небесного. Як для людини, знаєте, є основа, щоб їсти, тому що якщо немає їжі, людина і помре з голоду. А Ісус каже: «Моя їжа є творити волю Отця Небесного». І Ісус сказав до євреїв, там сказав: «Ось я, каже, іду, Отче, щоб чинити Твою волю, Боже». Знаєте, Він виконав волю Божу, добровільно пішов на хрест, щоб нас врятувати. Слава Ісусу! Так само Давид, написано про нього, то вже ми чули, як він тішився за народ Ізраїля, коли їхні серця були розположені жертвувати на дім Господній. І він каже: «Це розположення, Боже, серця народу Твого розположи навік». Ось він тішився, що народ жертвував і мав розположене серце, що будувався дім Господній. Слава Ісусу! І про Йосафата царя теж сказано хороша, такий приклад і для нас, що він розположив серце знайти Господа. І є таке написано, його перший Божий пророк Іуй, син Ананії, вийшов і докорив, каже: «Чи тобі слідувало бути помагати тим, хто ненавидить Господа, цьому царю Ахаву, який був нечестивий цар?» Каже, але за те, каже, на тебе буде гнів Божий від лиця Божого на Йосафата. Ну, каже, і добре знайдено в тебе, бо ти вигубив ідолів землі юдейській і розположив своє серце до того, щоби знайти Бога. Розположив серце знайти Бога. Слава Богу! І я щиро дякую за всіх братів і сестер, що Бог нам дав милість. Його рука це зробила в нашому серці, що ми розположили своє серце знайти Бога. Слава Богу! Нас тягне до Нього, і наш нахил серця до Нього і до Його Слова. Слава Богу! І є ще написано, що Слово Боже, воно є живе і діюче, і воно судить наші наміри, наше розположення нашого серця. І розділює нашу душу від духа нашого, сустави від мозгів. Ось і перед Богом все є наге і відкрите. І ми йому дамо звіт. Бог наш судить наші наміри. І якщо є наші наміри ще якісь, може, погані, щось зробити зло, якщо Слово Боже судить, то нам треба помінятися, дорогі брати і сестри. Помінятися. Того хоче від нас Господь. І тому Павло ще такі сказав слова, тому каже, не судіти нікого перш за все завчасно, аж поки не прийде Господь, який освітить заховане, скрите в темряві, і відкриє наміри сердечні. І тоді кожному буде похвала від Бога, а не від людей. Це, брати, каже Павло, я приклав до себе і до Аполоса, щоб ви навчилися від нас не мурствувати і не більш того, що написано, і не превозносилися один перед одним, но щоб ви І щоб ви не величалися один перед одним і не чванилися. Отак хоче Господь, щоб ми навчилися від апостола Павла і Аполлоса не мурствувати, а бути смиренним, один одного поважати і цінувати. До того ми маємо бути розположені. Адже Бог, Він знає наміри наші серця, Він знає і відкриє передчасно. І тому нам не треба судити. Ще апостол Павло бажав, щоб проповідували Євангеліє із добрим розположенням. І він тішився, що одні, каже, із добрим розположенням проповідують Євангелію, бо вони знали, що він покликаний, Павло, захищати Євангелію. А другі проповідали Євангелію, на жаль, із зависті. Ось та заздрість, вона є дуже така хибна, і вона робить багато біди і горя і в церкві, на жаль. Павло ще потужно захищав Євангеліє і казав, і признаюся, каже, до того, як він був судимий, каже, що ту науку, яку ви називаєте єресю, каже, я дійсно служу Богу батьків, віруючи всьому написано в законі Мойсея і пророків. І каже, я, каже, віру і маю надію, що буде воскресіння праведних і неправедних, чого вони і всі чекають. Сьогодні багато є таких лженаук, що кажуть, що праведні не воскреснуть, грішники, як закопали, так і вони там в тій могилі будуть сидіти назавжди. Але Павло сказав ясно, що буде воскресіння праведних і неправедних. І каже, і тому, каже, я стараюся, Павло, мати добре розположення серця до Бога і мати непорочну совість перед Богом і людьми. Це є так дуже важливо, мати непорочну совість. Ми маємо до того старатися, нахиляти своє серце, щоб наше сумління було більше і більше чисте і святе. Слава Господу! І так само ми ще маємо старатися, щоб таке наше знайти розположення серця Бога до нас, як є прообразно, як Естер, вона знайшла розположення царя Артаксеркса до себе. І вона не вдівалась і не набирала тих притирань, що брали ці дівиці. Вони там, напевно, знаєте, тих всіх пудрів на себе намащували і намащували, щоб трудно було тих жінок пізнавати. А Естер, вона слухала, що скаже царський євнух Єгей. Ось, що він їй порадив, вона скромно так, і вона вділася і прийшла. І написано, вона знайшла в царя розположення. Ось, і цар її прийняв в свій дім, і полюбив її більше всіх. І простягнав, і на неї возложив царську корону замість Астині. Слава Ісусу! Ось, вона знайшла розположення. Я думаю, що кожен нас, брат і сестра, ми стремимося знайти розположення в нашого Бога. Ось, і тому нам треба так слухатися Духа Святого, цього небесного Гея, так як він нам підказує, як нам треба вдіватися, наше духовне, наша внутрішність має бути чиста, наша зовнішність має бути чиста, адже ми є храм Божий. І тоді ми маємо догоджати Господу. Слава Богу! Адже ми є всі члени тіла зосібно, але ми складаємо одно тіло в Христі Ісусі. Слава Богу! Алілуя!
І Господь любить дуже, любить дуже нас, слава Йому. І є написано, що Господь каже через пророка Єремію: «Тільки я маю про вас наміри добрі. Не на зле, каже Господь, а щоб дати вам майбутність і надію». Чуєте, сам Бог має наміри про нас, Він про нас піклується, щоб нам дати майбутність і надію. Це є і в вічності майбутність і надія, і тут на землі Він хоче нас благословити, щоб ми жили для Господа кожен день, як ми то вже чули, щоб наше життя був Ісус Христос, щоб ми вже не ми жили, а Христос жив у нас. Слава Ісусу! Тому, брати і сестри, хай наш нахил серця буде завжди до Господа. Ось як ця яблуня, як вона нахиляється, там обов'язково яблуко впаде. І до чого ми нахиляємося? Як ми нахиляємося до Господа, до любові, до святості, то ми і будемо чинити. Якщо ми нахиляємося до зла, ми, на жаль, і будемо це зло робити. Воно в будь-якому моменті, воно вспихне в нас, воно зірветься, як та бомба, ну, страшна, вона зірветься. Ось коли почує якесь чи масло, чи щось інше, вона зразу зірветься, та бочка ось. І тому дав би Бог, щоб ми нахил свій серця мали тільки до Господа, любили Його, пробували в законі Господньому, і ми будемо тоді досконалі і совершенні. Хай нас Бог всіх благословить, <clears throat> зміцняє насліддя Боже, і ми ще коротко помолимось. Амінь.